Ну а тепер ми знову до Америки, до TikTok, точніше до того, що TikTok у них від сьогоднішнього дня оп і нема. Внаслідок його блокування американці активно переходять на, знову ж таки, китайський застосунок Red Note, і для того, щоб комфортно ним користуватись, навіть вчать китайську. Відсутність англійського інтерфейсу призвела до зростання кількості американців, які вивчають китайську мову на платформі Duolingo на 216%. Про це повідомляє видання TechCrunch. TikTok вже заблокували в США, і користувачі можуть отримати доступ до платформи лише через VPN. І в китайському аналогу Red Note понад 300 мільйонів активних користувачів, з яких 700 тисяч приєдналися нещодавно. Що таке ось ця китайська платформа Red Note? Вона стрімко набирає популярності в США, як ви розумієте, цьому сприяє закриття TikTok, але заснована вона була ще в 2013-му і за контентом, в принципі, нагадує Instagram через велику кількість контенту про подорожі, моду, макіяж. І от заборона TikTok у США спричинила збільшення завантажень цього Red Note майже втричі за тиждень. Алгоритм платформи формує стрічку за інтересами, а не підписками, зменшуючи вплив інфлюєнсерів. Ціни акцій компанії, пов'язаних з китайською соціальною мережею Red Note, різко зросли 15 січня. Це сталося після того, як китайський аналог TikTok посів перше місце у рейтингу завантажень у США в Apple Store. Популярність Red Note викликала ажіотаж серед інвесторів, які звернули увагу на компанії, що співпрацюють за цією платформою. І Red Note відрізняється від американської мережі тим, що серед основних платформ і тем на платформі, як я вже зазначила, які є, там більше гумору, танців та музики. Основна частина аудиторії китайської соціальної мережі – це молоді жінки. Це вже пише Reuters, тоді як у TikTok основна частина аудиторії – це молодь, а жінок і чоловіків там майже порівну. Інтерфейс Red Note відрізняється тим, що відображає кілька публікацій одночасно. Це можуть бути відео, фото або довші текстові матеріали. Користувачі можуть брати участь у дискусіях, ділитися своїми публікаціями, здійснювати дзвінки один одному та купувати товари. Останнім часом платформа активно розвиває напрямок продажів через пряму трансляцію. Цей застосунок в Шанхаї створили Міранда Цюй, яка нині обіймає посаду президента, та Чарлвін Мао, нині генеральний директор. Спочатку застосунок називався «Гонконгський гід шопінгу», орієнтувався на китайських туристів, які шукали рекомендації для покупок за межами материкового Китаю. Red Note наразі прагне максимально використати раптовий сплеск уваги. І, за словами джерел, керівництво компанії розглядає цю ситуацію як шанс досягти глобальної популярності, подібної До TikTok. Ну тут дуже цікава історія про те, що в принципі TikTok заблокували через те, що китайський застосунок TikTok бере і збирає дані про американців, і американці про це дізналися, його закривають. І що? І правильно, і американці біжать і якби протестують проти цього і скачують ще один китайський застосунок. Якось так це поки що виглядає. Ну, я не знаю, там майбутнє TikTok у Сполучених Штатах Америки, воно ще насправді не визначено. Так, він зараз заблокований, але Дональд Трамп сказав, що про це буде працювати над вирішенням цього питання і до чого це призведе. От, будемо дивитись, будемо розбирати у нас в ефірі обов'язково. Так само вас ми просили коментувати, як ви ставитеся до TikTok і до того, що його закривають. І так само бачу, що багато хто пише так, Анна пише: "Я в TikTok росіян блокую", абсолютно правильно. Ну і більшість абсолютно усіх пише про те, що не потрібно користуватися цим застосунком, або вони вже не користуються. Бачу, що нам писали про те, що навіть про наші розповіді про TikTok його хтось уже зніс.